У середмісті Хмельницького на перехресті вулиць Грушевського і Проскурівської зрізають сухе та аварійне дерево, яке так і не вкрилося листям навесні. Бригада комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста працює з 6:30.
Цим деревам десь приблизно так, вік вже біля 80 років, вони вже починають відмирати, тому то з часом їх, які вже всохли, які аварійні, тому то треба зрізати. Сьогодні ми використовуємо 18 метрів автовишку, є в нас ще 28 автовишка. Ну і трактора забираємо деревину і гілки.
Одне з двох аварійних дерев на вулиці Проскурівській вже зрізали. За допомогою грейферного екскаватора завантажують гілки на трактор. Одна з ознак того, що дерево було аварійним, кажуть комунальники, є те, що кора відстає і легко відривається від стовбура.
Дерева, звичайно, всихають від і віку, і від хвороб. Тут у даному випадку вже дерево теж вікове, воно живиться за рахунок листової поверхні. Падає людям на голову, може пошкодити, і тому то ми їх видаляємо по місту. Ці і дерева, і гілки аварійні.
Зрізання аварійних дерев та санітарна обрізка відбувається впродовж року, аби не наражати на небезпеку хмельничан. Найчастіше обрізка відбувається в осінньо-зимовий період, коли припиняється вегетація. Нині комунальники також працюватимуть на інших ділянках. На 7 деревах зріжуть сухі і пошкоджені гілки.
В центрі міста в нас сьогодні заплановано 5 дерев аварійно зрізати. Ще в нас є на проспекті Міра одне дерево, і ще в нас є по вулиці Проскурівській в районі Вічного огня теж є аварійне дерево сьогодні. Теж заплановані роботи з відключенням наших колег електротранса.
Визначає аварійність дерев спеціальна комісія департаменту інфраструктури міста, котра регулярно обстежує їх на території Хмельницького.
У нас є комісія, яка обстежує аварійні дерева раз в тиждень, а буває, що і більше. Весь матеріал, який залишається, ми забираємо на підприємство, використовуємо для опалення нашого приміщення, наших тепличок. Або ще є, що наші комунальне підприємства, як лазня номер 1, виписують нас дрова для опалення теж приміщення.
На місці зрізаних дерев комунальники планують висадити нові із закритою кореневою системою. Нині 4 саджанці гінкго білоба реліктових дерев посадили в нові лунки на вулиці Героїв Маріуполя. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.